В другій частині огляду про Hongtop P тридцять покажу демонстрацію роботи. Включимо світло, покажу якість при світлі. В принципі, вона гарна, але в темряві картинка яскравіша. Покажу роботу Ютубу. Використовую подібний проектор вже восьмий місяць. Вони не глючать, працюють стабільно, швидко. Встановити Megogo або Світ ТВ є можливість, додаткові будь-які застосунки з Play Market. Дуже просто підключається флешка або телефон через програму Miracast. Багатофункціональний, є власний динамік, невисока вага, буквально грам сімсот. Для дітей дуже класно, для мультиків. Ну а зараз послухаємо трошки українського контенту. Багатофункціональний та якісний оригінальний проектор. Можна дивитись як в темному приміщенні, так і при світлі, але картинка, звісно, в темряві буде яскравіше. Контакти ви бачите в описі та під відео. Маємо декілька моделей. Звертайтесь. Гарного вам дня!